І що цього разу ти забула?
Та мобільний вже на зупинці згадала. Мам, подай, будь ласка, то я на пари спізнюсь.
Яка невідповідальність і незібраність, коли ти вже подорослішаєш?
Дякую. Колись подорослішаю. Усе, я побігла. Добре, що в мене друга пара. Гарного тобі дня.
Всім привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Мамо, Оля, можете нас привітати. Ми з Толиком одружилися. От щойно з РАЦСу.
Бачу, думка матері тебе зовсім не цікавить. Ти навіть не познайомила мене зі своїм обранцем. Як я житиму під одним дахом з зовсім незнайомою мені людиною? Я ж його вперше бачу.
Мам!
Матір Ольги Зінаїда Григорівна, хоча дуже любила своїх дочок та піклувалася про них, проте не терпіла непослуху і привчила дітей до дисципліни. І тому жінка була шокована тим фактом, що її старша донька Галина вийшла заміж, не попередивши матір. Зінаїда Григорівна зробила життя новоспеченої родини настільки нестерпним, що Галина була змушена піти від матері. Ольга бачила, що руйнуються родинні стосунки, і вирішила поїхати до бабусі за порадою.
Бачу, боїшся ти з матір'ю посваритися.
Так. Мама дуже нас любить, але вона надто категорична. Мама працює директором ліцею. Так от, вчителі і діти називають її «Залізна леді».
Дуже сувора вона у вас. Дай мені клубок.
Дуже. Моя старша сестра Галя вийшла заміж, а мамі навіть нічого не сказала, бо боялась, що та буде проти.
Так і вийшло. Мати ваша його не прийняла.
Але Толік класний. Тільки без освіти, з простої сім'ї, меблі виготовляє. А мама була ображена на Галю так, що вижила їх з Толиком із дому.
Але бачу, ти до мене не тільки через сестру свою прийшла. За себе переживаєш.
Так.
Толік познайомив мене з своїм другом Максом. Він дуже хороший хлопець. І в нас все добре складається. Але
Ти не впевнена, що мати його прийме.
так, я не хочу, щоб склалося так, як з Галею.
У тебе є фотографія Максима?
Так. Ось.
Він дуже хороша людина. І твоя доля. Почекай. Бачу, ти часто додому вертаєшся з півдороги.
Так, весь час щось вдома забуваю. Мама часто за це свариться, каже, що я неорганізована.
Є така прикмета. Не можна повертатися додому, якщо забуваєш якусь річ. Це може призвести до обману і неприємностей, а ще до втрати зв'язку із рідними. А щоб цього не сталося, маєш подивитися на своє відображення в дзеркалі.
Ой, а останній раз, коли я забула телефон вдома, якраз Галя з Толиком прийшли, а в дзеркалі якась постать з'явилась. Чи то мені примарилось?
Це попередження тобі було, що у вашій родині може брехня поселитися. Уважною будь.
Я намагатимусь усе робити правильно.
Ольга повернулася додому, у неї з голови не йшли слова бабусі про небезпеку втрати зв'язків між рідними людьми. Адже Галина з матір'ю вже посварилися, і вона дуже боялася повторити цей шлях.
І де вона тепер живе? Невже їй тут мало місця було?
Ти про Галю?
А про кого ж іще?
Мам, ну ти ж сама знаєш.
Що знаю? Що у них характер нестерпний. І у кого вона така удалася? Олю, а ти могла б поговорити з Галею? Нехай вона додому повертається. І цього свого Толика хай приводить.
Мам, а чому б тобі самій не спробувати першою?
І ще чого? Я й нічого поганого не зробила.
Добре, мам, добре. Я з нею поговорю.
Вранці Ольга зателефонувала Галині і запропонувала зустрітися. Їй дуже хотілося помирити маму і сестру.
А живемо ми з Толиком у самотньої бабусі, допомагаємо по господарству, продуктам. Чужа людина мене підтримала, а от мама.
Оль, ну ти ж знаєш, що мама нас любить і за тебе хвилюється. Якщо чесно, то це вона мене попросила зустрітись і назад покликати.
Оля, ти віриш, що наша мама може змінитись? Я ні.
Якось без її турботи проживемо.
Наша мама для нас заморських принців хотіла. А ми простих хлопців полюбили.
Мій Толик краще за усіх принців разом узятих.
Так що, не повернешся?
Та Толик про повернення до тещі і слухати не хоче.
Так маму жалко.
Себе пожалій. Я навіть уявити не можу, як ти до неї свого Макса приведеш.
Я поки його не планую з мамою знайомити.
Знаєш, Оля, про що я думаю? Наша мама така сувора, тому що самотня. От би їй пару знайти.
Ні, Галь, не вигадуй.
Ну а що? Я б її на сайті знайомств зареєструвала.
І що далі? Галь, гадаю, це зайве. Я про це навіть говорити не хочу. Мамі це точно не сподобається.
Наступного дня Ольга зустрілася із Максимом. Добре знаючи характер матері, вона не поспішала знайомити її зі своїм коханим.
Слухай, Оля, а давай зараз купимо торт і підемо до тебе чай пити. М? Заодно з твоєю мамою познайомлюсь.
Ні, ти що, ні в якому разі.
Чому?
Розумієш, Максику, мама моя, вона дуже сувора. Звикла учнів у ліцеї шикувати, щоб все як у військових, перпендикулярно. І одяг, і зачіска, і манери. А ти,
Добре, я зрозумів, не формат.
Максику, ну ти тільки не ображайся, добре?
Та все, питання закрите, я ж сказав, я все зрозумів.
Але, як з'ясувалося із часом, Максим сприйняв слова Ольги по-своєму.
Хто там цікаво? Може, Галя?
Добрий вечір. Сподіваюсь, я вам не завадив?
Добрий вечір.
Це вам.
Мама, це Максим, мій знайомий. Макс – це мама Зінаїда Григорівна.
Дуже приємно. Тепер я бачу, в кого Оля така красуня.
Ну, проходьте, Макс.
Дякую.
Ольга була спантеличена цим візитом, адже Максим, не порадившись із нею, все ж таки вирішив познайомитися із Зінаїдою Григорівною.
Зінаїда Григорівна, пиріг просто дивовижний. Я не розумію, як ви все встигаєте. У вас і робота відповідальна, і в квартирі все підібрано зі смаком, та й ще пироги печете.
Як кажуть, всюди встигає той, хто не поспішає.
О, ви прям як моя мама, любите афоризми. Вона мені постійно повторює: «Фестина ленте, поспішай повільно».
Максиме, а хто ваша мама за фахом?
Викладач латини в універі, а батько грає в оркестрі філармонії.
О, то ви пішли стопами батьків?
Я б так не сказав. Ні, я <laughs> закінчив консерваторію, як того хотів батько, але я працюю муляром. Я дуже люблю будувати, я відчуваю себе корисним людям. Головне ж не ким ти працюєш, а який ти. Ви зі мною згодні?
Максиме, ви дуже зріла і мудра особистість. Налити вам ще чаю.
З задоволенням.
Олю, налий, будь ласка, Максимові, і відріж пирога.
Добре, мам.
Максим поводився настільки делікатно і невимушено, що прийшовся до душі Зінаїді Григорівні, тож Ольга трохи заспокоїлася. Минув час. Максим знайшов підхід до матері Ольги і став часто бувати у них вдома. Дівчина почувалася щасливою і вирішила зустрітися із сестрою, аби поділитися приємними новинами.
Ти чого запізнилась?
Та знову телефон вдома забула, а без нього ж як без рук. Прийшлось повертатись. Ну то таке, ти не повіриш. Мама від Макса, вона просто в захваті. Він їй так подобається.
Клас. А ну що ж, вважаю, тепер і наш час її долю влаштувати.
Ти знов за своє?
Ну да. У нас із тобою все добре, а вона самотня. Мама наша ще не стара, тож може знайти собі чоловіка позитивного, з грошима.
Серйозно?
Ну а що тут такого? Я полізла на сайт знайомств і подивилась, скільки класних і самотніх чоловіків із власним житлом бажають знайти собі супутницю життя.
Галь, а чому ти так намагаєшся нашу маму заміж видати? Що тобі з цього?
Ну як? Якщо вона знайде собі чоловіка, то переїде до нього. А ми всі разом, вчотирьох, житимемо в нашій квартирі.
Ну, це якби мама захотіла.
<laughs> Коротше, я зареєструвала нашу маму на сайті знайомств. І відгукнулося кілька підходящих кадрів. Один, на мій погляд, дуже перспективний. Ну, і я навчила його, на якій козі до нашої мами під'їхати.
Галь, я ж просила тебе цього не робити. Це некоректно. Ти розумієш?
А ти, дивлюся, в маму. Її ж словами говориш. Ну, тобі то добре розмірковувати. А мені, як ти уявляєш? Живу у чужої людини. Чоловік з усіх сил пнеться, гроші заробляє. А ви з мамою удвох у трикімнатній квартирі. І, до речі, татовій квартирі.
Ти така прагматична, просто страх.
А ти егоїстка.
І ще сестра називається. Ну то йди до матусі і догоджай їй, а про мене забудь.
Після сварки із сестрою Ольга знову згадала про слова бабусі, що у неї може розірватися зв'язок із рідною людиною.
Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Минуло кілька днів. Якось Ольга повернулася додому з інституту раніше.
Оля, ти вже вдома.
Мама, що сталося? Ну, чому ти закрила двері на нижній замок? Ти ж ніколи цього не робила.
А, це я просто так. Олю, знайомся, це Володимир Вікторович. Володимире, це моя молодша дочка Оля.
Дуже приємно.
І мені приємно. Мама дуже багато розповідала про вас, Оленька. А я приятель вашої мами. Працюю директором охоронної фірми.
Ми хотіли в кіно піти, а тут погода зіпсувалась, отже.
Зін, що тут виправдовуватися? Ми ж дорослі люди. І у нас роман. Сподіваюсь, твоя донька це зрозуміє. Тим більше я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ольга зрозуміла, що план Галини спрацював. Мати познайомилася із хорошим чоловіком. Дівчина була дуже рада бачити матір нарешті щасливою. Вже більше 2 тижнів Володимир Вікторович кожен вечір проводив у Ольги та її матері. Зінаїда Григорівна повністю переключилася на особисте життя і перестала контролювати доньку.
Привіт. Ти знаєш, я дуже здивована, що мама мене так легко з тобою відпустила. Раніше ні за що б цього не зробила, а тут так просто погодилась. Кохання на неї гарно впливає.
Так це ж добре! І ти на свіжому повітрі відпочинеш. У нас на дачі буде чудова компанія. Відзначимо успішне закінчення сесії. А за маму можеш лише радіти.
Та я радію і за неї, і за нас.
Ольги не було вдома лише 5 днів, але коли вона повернулася, то зовсім не впізнала свою матір. Зінаїда Григорівна зустріла доньку холодно та відсторонено і запропонувала з'їхати з квартири.
Тоді збирай свої речі.
Це жарт такий?
Я тобі не клоун, щоб жартувати. У мене особисте життя, отже.
Так, а куди мені йти?
Ти вже доросла, знайдеш куди. Та хоча б до Макса. Він хороший хлопець, з таким не пропадеш. Знаєш, коли сталася та історія з Галиною, я дуже переймалася. А потім подумала, ви вже виросли, і я вам не потрібна, а мені тепер для себе пожити хочеться. Квартира у нас невеличка, а ти сама скоро хазяйкою станеш. А двом господиням на одній кухні місця нема.
Я тобі вже все зібрала. Усе, доню, я тебе не затримую.
Ольга була у розпачі від такого дивного вчинку матері. Дівчина не зрозуміла, що відбувається, і потребувала поради.
Я досі повірити не можу, що мама мене з дому вигнала. Ні за що. Макс мене підтримує, я зараз у нього живу. Але чому вона так зробила?
Дай мені свою руку. Бачу, дуже сильний в тебе з матір'ю зв'язок. Дуже ти її любиш. Але зараз вона у великій небезпеці. Онучко, принеси мені води, яку я на повний місяць заговорила.
Що за небезпека їй загрожує?
Поганій людині вона довірилася. І тепер не своїм розумом живе, не з власної волі вона так вчиняє. Але тільки ти і твоя сестра можете матері допомогти.
Ви скажіть, що зробити, будь ласка.
Ось, бабусю, водичка, як ви просили.
Дякую. Даси ж матері цієї води напитися, і тоді облуда навкруг неї розсіється.
Дякую вам. До побачення.
Почекай, ти все ж так само речі забуваєш і повертаєшся за ними з півдороги, а в дзеркало так і не дивишся. Я ж тебе попереджала, що це погана прикмета.
Може, й було декілька разів, але тепер я точно про дзеркало не забуду. Дякую вам.
Ольга вирішила зустрітися із сестрою і розповісти їй те, про що дізналася.
Я не розумію, чому вона тебе вигнала. Ти маму чимось образила? Чи того Володимира?
Та ні. Ну нічого такого не було. Ми з Максом прожили на дачі 5 днів, а коли я повернулась, мама наче збожеволіла. Але я знаю чому. Це твій Володимир в усьому винен.
Так, ну, по-перше, ніякий він не мій. А по-друге, дивно, таким порядним здавався.
Я була у сліпої, і вона сказала, що цей чоловік, він підкорив її волю, чи ще щось там зробив, можливо, якось поробив. Баба Люба дала мені воду заговорену. Вона сказала, що це врятує нашу маму, але я намагалась їй дати, а вона мене навіть слухати не стала. Тепер я цю воду всюди з собою й ношу.
Оля, поїхали, щось придумаємо. Мама, просимо тебе, послухай нас.
Та не буду я нікого слухати. Я вас виростила, і на цьому моя місія закінчилась. Хоча є ще одна справа. Я хочу вас із своєї квартири виписати.
Але, мам, це квартира покійного тата.
То й що? Я й так все своє життя присвятила вашому покійному батькові і вам. Ви повинні це цінувати.
Добре, мамо, ми зрозуміли. Ми вже йдемо. А, до речі, не хочеш водички скуштувати? Джерельної, дуже смачна.
Що отруїти мене надумали? Нічого у вас не вийде. Недаремно Володя попереджав мене. Нічого з ваших рук не їсти і не пити. А тепер пішли геть звідси.
Дівчатам не вдалося умовити матір випити заговореної води, тож Ольга знову прийшла до бабусі.
Тепер бачу, що цей чоловік морок на твою матір навів, а ще зробив отсушку на дітей.
Отсушку? Це як?
Це обряд такий, щоб вона втратила материнську любов до вас назавжди. Це сильний обряд. Робив він його не сам. До темної ворожки ходив. Цей чоловік хоче забрати вашу квартиру.
Який же він мерзотник. Тепер зрозуміло, чому мама так змінилась.
Їй скоро дуже погано стане, бо якщо у жінки любов до дитини відняти, то довго вона не проживе. А тій людині тільки цього і треба.
Невже не можна нічого зробити?
Сьогодні опівночі перед будинком матері проведеш обряд, як я навчу. Катю, принеси купальських трав і заговореної води.
Я все зроблю.
Але зробиш це не сама, а разом із сестрою. Ваше бажання врятувати матір посилить обряд.
Я впевнена, Галя погодиться.
А як проведете обряд, матері дуже погано стане. Ви маєте бути поруч. Дасте їй заговорену воду і тоді врятуєте її.
Ось візьміть, будь ласка.
А тепер запам'ятовуй, що треба робити.
Ольга одразу подзвонила сестрі, і та погодилася допомогти. Дівчата ввечері провели обряд, як навчила бабуся.
Гори чужа воля, повернись наша доля. Тепер треба скоріше бігти до мами.
Ми все зробили правильно. Тепер має спрацювати.
Ні. Ні, йди геть.
Мамо, матусю, що з тобою?
Усе так, як казала сліпа, треба дати їй воду заговорену. Добре, що Володимира немає вдома.
Галя, Оля, донечки мої, я не розумію, що зі мною було. Благаю, пробачте мене.
Зінаїда Григорівна вигнала Володимира Вікторовича і перепросила перед доньками. Ольга повернулася додому, а потім до них переїхали і Галина з Анатолієм. Зараз Ольга із Максимом готуються до весілля. А бабуся нагадує: не варто повертатися додому, якщо забули якусь річ. Це може призвести до обману, неприємностей або втрати зв'язку із рідними. Щоб цього не сталося, слід подивитися на своє відображення у дзеркалі.